Найбільші запаси танків і бронемашин у світі. Найбільший ядерний арсенал загалом понад 5 тисяч боєголовок. Радянська військова спадщина і потенціал, накопичений за десятиліття Холодної війни та підготовки до війни зі США і всім Заходом, дісталися Росії. Але незважаючи на величезні радянські запаси і поступове впровадження та освоєння сучасних технологій, армія окупантів відчуває проблеми. Аси і верблюди в забезпеченні аналогів немає. вундервафлі, зліплені з того, що було під рукою, а також штурмовики на милицях і інвалідних візках. Про подібні феномени в армії агресора о, і поговоримо далі в арсеналі. Десятки тисяч одиниць різноманітної техніки. Якщо точніше, за даними осінт-аналітиків, на майданчиках російських баз зберігання техніки знаходилося 22 тисячі 170. три одиниці бронетехніки це різні покоління танків від Т-55 до Т 90 БМП та бронетранспортери. Втрачена на фронті техніка. Ні, армія російських компенсує саме за рахунок подібних Кладовищ часів СРСР. Але тут важливо розуміти, що далеко не все російське, як-небудь законсервоване барахло, готове до відправки на фронт. Аналіз супутникових знімків кладовищ заліза в російській федрації підводить до висновку, що коректно законсервовано менше половини російської техніки, і поки одна частина годиться лише на металобрухт, і інша йде на деталі. Було підраховано, що зібрати один танк, який може ну, їздити і стріляти, потрібно з 5, 6 до 10 одиниць. Треба ну з одного танка зняти там якісь запчастини. Ну тобто, ось з ну давайте з п'яти танків такого віку можна зібрати один, який буде заводитися, їздити і який може стріляти. Рівень втрат окупаційної армії в танках у 2022 році був просто вражаючим. За перший рік повномасштабної війни Росія втратила майже всі свої танкові армії та статус найбільшого танкового війська за 2022 рік з 3330 танків, які були на озброєнні російські Кограціфо. На момент 24 лютого 2022 року, за офіційними даними Генштабу ЗСУ, росіяни втратили три тисячі 31 танк. Російська промисловість може випускати на сьогоднішній день не більше 20 танків на місяць. Ну це більш-менш сучасні танки, тому вони давно вже почали розконсервовувати те, що у них було там був Т-62, ну, старі танки, яким було по 30-40 років. Тепер дійшла черга до. Танки, яким більше шістдесяти років час від часу результатом подібної діяльності російських франкенштейнів стають абсолютно. Нові, небачені раніше зразки зброї, як, наприклад, симбіоз гармати з БМП-1, переустановленої на колісну базу автоматичного міномета Василек. принцип роботи цієї гармати штовхай стріляй. Постріл існують в російській армії і зворотні приклади. Так, бронетранспортери, які ще придатні до руху, обладнують корабельними зенітними гарматами. А тим часом власників аналогів немає тних розробок бентежить англійська мова в українських бронетранспортерах бредли. Так ось саме виглядає. натовська шапка. Бредлік. Чуєш, чувак? А мені цікаво, як. На них їздять, якщо тут все англійською, слідом за танками, черепахами або сараями, як їх ще називають, на фронті почали з'являтися так звані російські капусти. Це техніка обшита в кілька шарів сіткою металевою обшивкою та динамічним захистом. Все ж, якщо в питанні важкої броньованої техніки у російської грації знижується якість, періодично з'являються кубольта кумедні симбіоти. Але паралельно все ще масово розконсервуються і постачаються на фронт танки ББМ і БМП. І відчутні проблеми почалися у російській грації з іншою компонентою, а саме технікою забезпечення і логістики. Росіяни мають оперативні проблеми, що вони не можуть підвозити особовий склад, боєприпаси та їжу до фронту буханками. А тепер їм доводиться використовувати нещасних віслюків. Ну, це говорить про те, що, скоріше, скажімо так, передумовою цього загальмування росіян стало комплексний вплив Сил оборони України на всі складові російської військової машини. На думку профільних ЗМІ «Віслюки», коні та інша дичина, недавно активно використовувані окупантами на фронті, є своєрідною адаптацією до домінуючої ролі безпілотників на передовій. З одного боку росіяни працюють над передовим обладнанням, таким як лазери, електронні перешкоди, засоби реп та оптоволокно. З іншого економлять військову техніку, залишаючи її поза зоною дії безпілотників. Сам факт того, що в їхніх підрозділах з'являється такий вантажний транспорт, як осли, верблюди та коні. Свідчить про певну кризу нестачу, як мінімум, логістичного транспорту для того, щоб підвозити боєкомплект. Ну, очевидно, що на штурм на Ослі не поїдеш. Якби фантазія росіян не бояла, ну це досить складно буде зробити. На фронті у росіян є і так звані верблюди. Ось тільки тут, за словами журналістів Wall Street Journal, мова йде не про горбатих тварин. У виданні зазначили, що в зруйнованих містах солдати переважно пересуваються пішки або використовують більш компактний і маневрений транспорт, включаючи мотоцикли та квадроцикли. Росіяни також використовують окремих солдатів, яких українці називають верблюдами для перекидання боєприпасів та інших вантажів. А поки снаряди підвозять бойові осли разом із солдатами-верблюдами до боротьби з дронами російських реграцій залучила нову вундервафлю баггі на базі Ниви, озброєний з'єднаними між собою шістьма автоматами Калашникова. Окремої уваги заслуговують експерименти окупантів у штурмових діях. Застосування мобільних мотоциклів і квадроциклів вже ні для кого не новина. У середині березня, наприклад, українські захисники знищили 16 квадроциклів і майже 50 окупантів під час спроби штурму росіянами Української Сумської області. На Покровському напрямку українські дроноводи зняли російських штурмовиків на електросамокатах. Ось тільки окупанти, здається, забули провести інструктаж, як користуватися технікою. І що найцікавіше, окупантам на самокатах ще пощастило. На сьогоднішній день у російській армії стало нормою відправляти в м'ясні штурми поранених солдатів буквально на милицях. Вивезли для того, щоб заводити на передову для відбиття атак противника. Люди у нас тут з гепатитом С, на милицях, пошкодженими руками. Ми вже зверталися до всіх інстанцій, куди можемо. На нас ніхто не звертає уваги. Не знаємо, що з цим вже робити. Окрім десятків відео з російськими військовими, які йдуть у бій, буквально на милицях, що свідчить про відчайдушність ситуації. У м'ясні штурми Кремль кидає також інвалідів на візках, що підкреслює безжальність і цинізм їхньої стратегії.